Вигулюють безпритульних собак, аби знайти їм домівку. Такий проєкт організували волонтери у Рівному. Щотижня активісти збираються, аби кожному псу знайти свого господаря. На акції побував Владислав Стецюк.
Олена Цоканова вирішила доєднатися до вигулу собак. Через війну дівчина разом з сім'єю вимушена була покинути Харків і приїхати у Рівне. Тут присвятила себе волонтерству.
Я б сама собі забрала таку собачку, але, на жаль, я зараз проживаю в гуртожитку, в прихистку, і тому там не завжди зручно тримати такого песика. Тому я дуже раджу людям, котрі мають цю змогу, будь ласка, долучайтеся до нашого притулку або беріть собі собачку, бо всім їм потрібна гарна сім'я.
Собакам прив'язують рожеві хустинки, аби прохожі знали, що саме цей пес шукає собі домівку.
Не у всіх є можливість приїхати в центр стерилізації або шукати їх. А тут можна з ними познайомитись і можна собі знайти свого вихованця улюбленого.
Ідея проєкту зародилася влітку минулого року, проте реалізувати його вдалося в грудні. Проєкт також передбачає вирішення проблеми бродячих псів у місті.
Кожна тварина повинна мати господаря. Треба їх чіпувати, реєструвати для того, щоб ми не мали цих безліч тварин по місту бігаючих.
Також на акції волонтери збирають кошти для утримання безпритульних собак.
Нам потрібні гроші на спеціальні ліки, на спеціальні якісь прилади. В місто, коли фінансує центр стерилізації, воно не враховує це. І тому ми, волонтери, займаємося цим.
У кожної з цих собак своя важка історія. Кнопці 3 роки. Її волонтери знайшли у мішку. Тепер Кнопці шукають нового господаря.
Кнопочці нема взагалі куди повертатися, ми не хочемо її туди повертати, тому що вона там в небезпеці. І це саме така, ну, термінове нам потрібно прилаштування, вона маленька, бачите, дуже ласкава собачка.
Волонтери вигулюють собак щоп'ятниці з 11 по 12 годину на бульварі за кінопалацом. Кожен охочий може долучитися до акції або ж прихистити безпритульного пса. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.